Я не люблю говорити про себе, але сьогодні буду говорити про себе. Бо настав такий час, що я відчуваю, що вже пора звітувати перед своєю совістю, перед своїми земляками, висповідатись. І тому буду говорити про себе, ніколи ще не говорила. Коли мені було тринадцять років, я написала свій перший вірш. Вже падав жовтий лист, згасали фарби літа, холонула земля весною сонцем гріта, вкладалися до сну спустошені поля, вмирали всі, тоді вродилась я. То був тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, рік Голодомору, коли на східній південній Україні помирали мільйони людей. Рівно через три роки я огризком хімічного олівця написала на шкірі правого стегна інший вірш. Зона і колючий дріт, а мені шістнадцять літ. День народження сьогодні, тож привіт усім привіт. Друзям, недругам, родині, день такий врочистий нині, подаруйте подарунок, хоч би хліба принесіть. Передайте передачу, я голодна, з'їм, заплачу. Чула завтра в дальню путь по етапу повезуть. Боже, Боже, мені страшно, я не виживу, мабуть. Зона двадцять сьоме листопада, зона і колючий дріт, а мені шістнадцять літ. Чим довше живу, тим більше хочу жити, тим більш оптимістичні у мене вірші. Я не дивлюсь на істориків, і вони тепер видумують кожен щось своє. Десь як щось вичитають, десь щось появиться в інтернеті, але це дуже далеко від правди. Я не знаю, де ви тоді знаходились. Я знаю тільки, що коли прийшли німці у сорок першому році у нашому селі появилась боївка самооборони, і в мого дядька Бобляха Оксентія тридцять три хлопці Створили ту боївку і кажуть, отож забрали на контингент худобу і зерно ми відіб'ємо. А вона поки що в фільварку, загнали їх там, відбили, віддали назад. Наловили хлопців і дівчат вести в Німеччину, посадили в льох. Хлопці вночі розбили замки, випустили їх на волю та ще й десь знищили ті списки, які мають їхати в Німеччину. І от в сорок другому році, це було вже в сорок першому році восени, прийшли в червні місяці німці, а наші хлопці, я чую, бо ж брат старший, ходять до нього хлопці, і кажуть, ми вже під німці не підемо. От тепер то вже будемо робити армію, тому що в радянську армію ми не хочемо за Сталіна там десь помирати в чужих землях, бо це імперія Радянського Союзу, то не Україна. В Німеччину на ті роботи ми не хочемо їхати рабами там бути, а ми вже хочемо бути самостійні, і ото вже будемо на своїй землі вмирати, краще вже тут, за свою сім'ю, за свою родину. І от одного, вже одного дня, я чую, прийшли до мого брата хлопці і кажуть, Мішка, ти чув? Та ж десь під Турійськом є таке село лісове Вовчак. І в тому Вовчаку зібралось дуже багато добровольців, повстанців, які не хочуть йти в ні в яку армію. І вони там зібрались. Ну, а зброї трохи було, бо коли поляки втікали, то від, коли перші совєти прийшли, то навіть мій брат десь із шосейної дороги дві якісь пукавки притягнув. Мама його била, але він десь їх заховав в клуні, в снопи чи, чи, чи в стріху. І коли ото вже сорок другий рік прийшов, він вже витягнув ті дві пукавки звідти. І вони вже пішли в ліс і вже вчаться стріляти. І я чую, що кажуть, що якраз на Покрову у тисяча дев'ятсот сорок другому році приїхала в те село Вовчак дівчина зв'язкова верхи на коні і вручила старшинам якийсь секретний пакет. Вони, як відкрили той пакет, то там був наказ головного проводу Організації українських націоналістів усі боївки самооборони, що вже були по селах, об'єднати в армію і назвати її Українська повстанська армія. Після того я вже чую, що і в нас хлопці кудись збираються.
У сорок третьому році німці спалили три села відразу. Малий Омеляник, новий, цей Великий Омеляник і Забороль. А до нашого хутора під Пожаниця не дійшли, бо вже їх ніч застала. Вони спалили й церкву нашу, і сто чотирнадцять людей загнали до клуні, до Тишецьких і спалили живцем. І потім і по селах, де кого знайшли, всіх палили живцем. А до нашого хутора не дійшли, і наш хутір залишився як островок надії. Ви знаєте, і от хлопці йдуть з Озденівського лісу або з Боголюбського лісу в Баївський, в Лаврівський ліс переходять. І, і дорога їм все веде через наш хутір, бо ж там є де нагрітись, є хати. Стукають нараз у вікно, а батько мій воював, його мобілізували на другий день війни. І його не було, тільки мама. Стукають: тітко, ми хочемо їсти. А ми їх називали просто наші хлопці, ніякі партизани, ніякі повстанці. Казали наші хлопці, тому що ми їх знали з нашого села, з сусіднього села. І ото, або ще могли казати хлопці з лісу. Стукають в вікно: тітко, хочемо їсти. Мама варить баняк картоплі в лушпині, приносить велику миску капусти із погреба. Якщо є сало, то ще шматочок там сала, буханець хліба. Наїлись хлопці, кажуть: тітко, на дворі мороз, ми на... дозвольте, ми наносимо соломи із клуні і, на... і постелимо на долівку, трохи поспимо. Ну, мама дозволяє. А я сиджу на печі. Я до самого арешту спала на печі. Лізе до мене повстанець на піч. Та такий гарний, як янгол небесний, я вам кажу. Мені здається, що після того я такого хлопця вже не бачила. І каже до мене: дівчино, дозволь мені нагрітись, бо в мене вже до автомату руки примерзли. Я дивлюсь на нього, а в нього шинелька така благенька, чобітки обмотані мішками та ще й зав'язані мотузочками, щоб тепліше було. Тут автомат папише, тут дві гранати причеплені до, до пояса. Сідає і каже до мене: дівчино, подивись на моїх побратимів, що там сплять в соломі, запам'ятай їхнє обличчя. Ми не дурні хлопці, ми знаємо, що ми всі до одного загинемо. Але ми вже не можемо далі. Як з чотирнадцятого року тут вже були і австрійці, і німці, і мадяри, і перші совєти, і тепер знов німці прийшли, і невідомо ще кого чекати, і ми вже не хочемо проливати кров за чужих. Не хочемо за Третій рейх проливати, не хочемо за Совєтський Союз проливати, це не наше.
І каже, і я загину, він до мене каже, але ти живи, дівчино, живи довго. Колись розкажеш, як за Україну помирали наші хлопці і дівчата. А я його так тихенько питаю, скажи мені, як ти звешся, я буду за тебе молитись. Він каже, Чугайстр. Я кажу, Чугайстр, та то якесь страхопудалище, що ходить там по лісах. А він каже, ну це не моє справжнє ім'я, це псевдо, але ми так всі маємо псевдо, бо це конспірація. І якщо я потраплю, допустим, в руки ворогам і не витримаю тортур, то щоб я не назвав прізвищ інших хлопців, я хіба тільки знаю прізвища хлопців зі свого рідного села. А я, каже, сам зі Львівщини, то, каже, я звідси з Волинських і не знаю, я їх тільки по псевдах знаю. А мама на лежанці перев'язує рану хлопчикові Орлику. п'ятнадцять років хлопчині. У нього в стегні сидить куля, температура сорок, його трясе, він в гарячці, мама відриває ті бінти, а він скрипить зубами і не стогне. А мама до сотника Чорноти і каже: пане сотнику, якщо то вже за мати така, що таку дитину не, не пожаліла і віддала в ті повстанці. Ви знаєте, той сотник Чорнота мене запам'ятав, після тюрми він мене знайшов і зізнався вже, в мене є листи його, і навіть книжка видана його, і, і фотографія є. Він знайшов, запам'ятав ті дні, і, і, і я вже взнала, що він насправді Василь Ромащук, сам волинянин, здається, Старої Вижви. Треба подивитись в ту книжку, комусь попросити, щоб мені перечитали. Він вже помер. Він повернувся з тюрми, то він вже був в Запорожжі. І в Запорожжі очолив, очолив братство ОУН-УПА. Його нема, помер. А так мріяв зі мною ще зустрітись, запам'ятав мене. А він каже, та мати ж його не пускала в, в ті повстанці, каже, та ж він сам, каже, пішов німець в нужник. Він взяв, каже, дручок, підпер двері. А сам, каже, зняв автомат з груші, висів, каже, на гілячці. І прибіг в ліс і каже, я прийшов зі своєю зброєю, приймайте нового повстанця. Та куди ж ми тебе приймемо, ти ще ж дитина. А він каже, яка дитина, яка дитина, я буду сином полка, але як ви мене не приймете, то я вернусь додому, автомат вам не віддам і буду сам стріляти їх. І, і я, якщо ви хочете, щоб я був живий, то ви мене приймете. Ми його прийняли, але, каже, в першому ж бою, дивіться, його ранило. А мама каже, Йому треба витягти кулю, бо якщо не витягнете кулю, зараження крові піде і пропаде дитина, або ногу треба відтяти. Рано прийшли дві дівчинки, симпатичненькі, в простому, такому, як сільські дівчата, в хустках, в кожушках. Прийшли, одна назвала Зіркою, друга назвалася Дзвінкою. Взяли того орлика, замотали також в кожуха, а зверху ще в ковдру, поклали на сані, запряглись і поїхали. Кажуть, веземо його в повстанську шпитальку. Ну я ж не знаю куди. В нас є доктор, він йому, значить, вийме ту кулю. А я сижу на печі і думаю, Боже, як би я хотіла скоріше вирости, як би я хотіла тому орлику сама перев'язувати рани, а не мамі. Як би я хотіла з тими дівчатками запрягтися в ті сані і кудись їх вести тих хлопців. І вже мені так хотілося, так хотілося. І я виросла. Коли брата брали, а він у Львові був, і, а приїхав на Різдво, от бачите, на Різдво приїхав на кутю. І ми повечеряли, святвечір пройшов тихо, а сьомого, на перший день Різдва, вже у нас ен ка ве де було в хаті. І його били так при, при мамі, а тато із німецького, він ще й в німецький полон попав, але то вже ж було в сорок сьомому році, то вже було після перемоги. Так його били, що кров цвиркала на, на стелю. Мама впала, втратила свідомість, батько показує культю: хлопці, що ви робите? Я за вашого Сталіна воював, я кров проливав. Та не бийте мого сина. А я кинулась до них з кулаками: кати, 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 я вас ненавиджу. А вони кажуть, смаркачка, подрастешь, ти там будеш, де твій братець. І вони не забули. Рівно через півтора року прийшли за мною. Але до того часу я вже встигла вступити в юнацьку сітку Організації українських націоналістів. Як нас приймали? Ми прийшли в садок до Терпеля, прийшли три повстанці, похмурий, мудрий і старий, як зараз пам'ятаю їхні псевдо. Сказали, будемо приймати організацію. Присвічували ліхтариками до лиця і кажуть до мене: <laughs> Ти, мала, вже ходиш на вечорниці? А я кажу, то я чула, що щось сьогодні тут має бути. Добре, добре, ми чули, що ти добре вчишся, пишеш вірші, нам такі будуть потрібні. От ми тебе приймаємо в організацію, приймай присягу і будеш розповсюджувати листівки, заборонену літературу. Ви знаєте, в мене є ті ще, є в мене копії тих листівок, бо я їх заховала кілька за кропами, і люди, які здирали бляху, знайшли мій зошит з віршиками. І ті листівки і зберігали років двадцять-тридцять, поки я не вернулась, і мені ті люди вірні були, і віддали, і я зняла, бо вони вже перетліли були геть, ті листівки, і я зняла копію, в мене є. Значить, перші листівки, то ми по, по селах розповсюджували. То було звернення до селян, щоб не вступали в колгоспи. Бо знали хлопці, заберуть землю, вони умруть з голоду, селяни не зможуть їх годувати. Друге було звернення до вчителів, щоб не, не змушували дітей у комсомол вступати. І, а потім, коли нас провірили вже, то дозволили нам у Луцьку у військових казармах. Отут я зараз живу, а тут є червоні казарми, то я туди червоні казарми через високі такі забори перекидала. В камінці, до камінців прив'язували пачечку листівок, перекидали. Як вже не було, але люди все одно якось годували їх, вже й вивозили їх, і вже перебиралися спецзагони Ч К з тризубами, ходили, вбивали людей, мордували, кидали в криниці, казали, що це все роблять бандерівці. А люди все одно не вірили. І я ще хочу надати великої подяки нашому жіноцтву, нашим дівчатам. Бо я вам скажу, без дівчат не було б Української повстанської армії. Хто б їх годував, хто перев'язував би їм рани, хто ходив би в розвідку, хто був би зв'язковим, тоді ж не було телефонів. Треба було написати на папіросному папері зашифрований якийсь наказ, це все скручувалось, зверчувалось, дівчинка мусила передати. Мусила десь передати, наприклад, і я ходила в баю, прийшла к дядьку, ви продаєте корову? Він каже, я вже її продав. А, думаю, це той дядько, що мені треба. І я йому віддаю той папірець. А якби мене перестрів хтось в полі, я мусила б його з'їсти. Той папірець. Тоді ж не було телефонів, а якби навіть і по такому телефону подзвонили, то б запеленгували їх відразу.
І все це отак, таким чином робилося, і все-таки армія трималась. Трималась десять років. Я повернулася в п'ятдесят шостому році у нас на Волині. Ще повстанець є навіть в нашому селі. Він вже здався, його вже не судили. Яринка. З очима сарни, з довгою косою, та дівчина була, як маків цвіт. Пішла в УПА, щоб стати зв'язковою в свої неповні вісімнадцять літ. Ім'я чи псевдо в дівчини Яринка, батьки її з волинського села. Та патріотка, щира українка, себе на смерть завчасно прирекла. Була війна, палили, убивали, топтали Україну вороги, свідомі хлопці зброю в руки брали і в бій за волю України йшли. Пішла в УПА, пішла в підпілля з хлопцями Яринка, коли село спалили німці вщент. Сказала всім: я горда українка, рабинею не буду, краще смерть. Пішла в УПА, коли були фашисти. Діждали ще й приходу москалів. У пазусі пістоль носила шістку. Штабні грипси в підборах чобітків, життя їй довіряли командири, бо знали, що вона не підведе. Завжди надійні явочні квартири, їх не могло знайти ен ка ве де. Любили юну дівчину повстанці. Вона ж братами називала їх. Там не було ні вечорниць, ні танців, і навіть дуже рідко чувся сміх. Могла б ще довго бути зв'язковою, якби не оточили вороги. Стріляла до останнього набою і впала в лісі мертва на сніги. Ох ви, запроданці, перевертні прокляті, хай вас осудять люди, час і Бог. Якби ж ви бачили, як п'яні комуняки везли ту мертву дівчину в острог. Чекісти вбиті нею, і Яринка, а по снігу коса її тяглась, така вже гарна, мила, мов картинка, лиш кров на лівій скроні запеклась. Прощай, Яринко. А через вікна люди виглядали, боялися виходити на двір, чужі жінки молились і ридали, бо рідну матір вивезли в Сибір.
Прощай, Яринко, де тебе шукати, де та могила, у якій ти спиш? Дозволь до неї стежку протоптати, бо там росте кропива і спориш. Усі стежки покрило дике зілля, де ти возила, водила хлопців на зв'язок. Не буде в тебе, дівчино, весілля. Ніколи не народиш ти діток. Ти не одна, таких було багато, Яринок і Марічок, і Катрусь. Нехай за вас попросить Божа Мати, щоб вас ваші душі взяв у рай Ісус. А ще про вас пісні складати треба. Хай їх співають у місті і в селі. Вони, як птахи, долетять до неба, прославлять всіх героїв на землі. У двадцять п'ятому томі літопису УПА є п'ятсот стрілецьких і повстанських пісень з нотами. Про бандитів п'ятсот пісень скласти не могли. Банда – це сто-двісті чоловік, але не сто тисяч і не п'ятсот тисяч, які пройшли не тільки на Волині, а ще в Галичині, на Буковині, в Карпатах. Приєдналися хлопці. Ця фотографія зроблена за три місяці до арешту. І коли я приходила до слідчого на допит, то він спеціально діставав її із шухляди, ставив на стіл і кпився наді мною. Казав, що это за одежда такая, так только ходили еще при царе Горохе, сразу видно, що бандерка. Вот хто ж так одівається, він казав до мене. Ну, а це реабілітація моя, а це коли я звільнялась, то мені таку довідку дали, скільки мені дали, десять років, скільки я відсиділа. А то реабілітували в дев'яносто другому році, то всі ці в мене такі документи.